Зробили значить, відсоткове співвідношення, які трактори їдуть. Коротше, порахували, що поїхало 4 мототрактора і 4 міні-трактора. Тобто 4 одноциліндрових трактора з мотоблочними коробками, з комплектами, до яких йде плуг і фреза. Неважно, БНК, Бешка. Але бачите, як вони відрізняються? Як відрізняється БНК, як відрізняється Бешка, наскільки вона менша. Тут і швеллер менший. Оцей от швеллер, бачите? І колеса менші і вужчі на бешки, і немає незалежного насосу на гідравліку. По суті, коробка та ж сама, гідроциліндр, в додаток іде плуг і фреза в комплекті. Ось, будь ласка, це друге на сьогоднішній день, друге відвантаження. Тому, будь ласка, 160, 200, 240 кентаври є у нас в наявності. Також є з трьохточкою. Але це окремий буде відеоогляд.